Усім привіт! 14 червня 2024 рік, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Раночок наразі у нас отаке захмарена. Погодка у нас, дощу не передавали на сьогодні. Ну, подивимося. Воно навіть і коли не передають дощі, все одно буває так покрапує. Ну, такого доброго великого дощу у нас у Кривому Розі давненько не було. У нас таке покапає, та й все, друзі. Ви мене просите показати, як виглядають наразі томати, які я висаджувала. Друзі, почну розіб'ю буквально на декілька відео, бо в одне відео все одно усе не влізе. Це в мене все сортове, я вам показую, отакого воно виглядає. І наразі хочу вам сьогодні відео показати іменно про гібриди. Бо дуже багато людей ну, не дуже хочуть вирощувати у себе гібриди, бо вважають, що вони не смачні, що вони якісь там дерев'яні, що вони якісь пластикові. Ну оце що, знаєте, як помідори, які ми купуємо взимку у супермаркетах, що вони ніякі. Ні, друзі, це зовсім не те. Те, що привозиться взимку у супермаркети, то зовсім другі томати. Ну, зовсім другі, по-другому вони вирощуються. І, в принципі, вони не зрівнюються зовсім, бо ці томати, які от я наразі вам покажу, вони дуже смачні. І я обрала іменно ті гібриди, які дійсно ну, нічим не відрізняються іменно від сортових. Я маю на увазі те, що вони м'якенькі, пахучі. Мірушка, моя помічниця, моя помічниця, дівчинка моя. У них шкірочка дуже така не товста, не груба, вона м'якенька теж, вона добре, добре її, ну, удобно жувати її, вона дуже смачненька. З цих томатів можна робити і заготовки усілякі, і на сок перекручувати, і аджику робити, і консервувати у цілому вигляді. І до салатів вони дуже-дуже смачні, друзі. І чому я декілька років вирощую, помімо того, що в мене ну, дуже багато сортів, в мене більше 80 сортів, але кожен рік я щось додаю, щось прибираю, бо буває мені щось в одному сорті не сподобалося.
Або побачила на слідучий рік якийсь новий сорт, якого в мене немає, і мені дуже його хочеться спробувати. Подивитися, як він в мене в городі, як він іменно на моїй землі зростає. І то, як я подивилася один рік, що все добре, то я його залишаю. Якщо мені щось не сподобалося, чи цей сорт іменно хворіє дуже, чи цей сорт погано в'яже плоди, чи він не смачний, то я його прибираю із свого городу і залишаю ті, які мені дійсно смачненькі, дійсно, які мені дуже подобаються, які ви в мене купуєте насіннячко. Усю зиму я торгую насінням томатиків своїх сортових. Ну, так от, друзі. Дивіться, оце іменно тут в мене два вида гібрида. Це вони вважаються як низькорослі, вони не виростають більше метра. У минулому році я іменно бобкат ізміряла по висоті, то він максимум 80 сантиметрів виростав у відкритому ґрунті. Друзі, я все, в мене, ну, по городі, бачите, в мене, я вам показую майже весь город, не майже весь город. В мене немає теплиці, все в мене зростає у відкритому ґрунті. І, кстати, оці томати, що іменно я в цьому відео вам хочу показати, це гібриди, їх можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і у закритому у теплицях. Я все вирощую у себе у відкритому ґрунті. Тут в мене два вида гібрида, червоненький і рожевий. Це, погляньте, такий, це торбей. Такі вони вже, ну, друзі, навірно, вже сантиметрів 80 вони вже виросли. Я їх не зміряла, ну вже дивлюся, що вони такі дебеленькі. Це на 14 червня. Отакі вони величенькі. Погляньте, хтось мені казав, чому ви не зриваєте нижнє листя. Друзі, у нас майже немає дощів. Та не майже, а зовсім немає дощів у нашому регіоні. Таке покапає. По крайній мірі, в моєму районі, де я проживаю, вже дуже давно нема дощів. Тому я не бачу ніякого смисла прибирати нижнє листя, так як любе листячко, воно живить сам кущ. Воно дає поживні речовини до усього стволику, до томатиків, до самих помідорчиків. То я, ну, поки не буде якихось там затяжних дощів, я не буду прибирати нижнє листя. Хай воно ліпше буде. Якщо щось там, ну, негарне воно, от зараз я вам покажу, от погляньте, отаке от. Воно, отаке от воно точно не потрібне. То отаке я приберу.
Приберу, на грядці його не залишати ліпше, бо воно таке не потрібне. Тут того погляньте, воно ну зовсім гарнесеньке. Зовсім гарнесеньке, навіщо його прибирати, якщо ну, все добре у нас з погодою. Я тільки поливаю зі шлангу, друзі. Кстати, хтось мені казав, як ви можете поливати холодною водою прямо зі шланга. Друзі, все життя, бабуся моя поливала, мої батьки все життя поливали холодною водою прямо із шлангу, з крана. Та питна вода, яку ми п'ємо, тою водою ми і поливаємо. У мене, по крайній мірі, в регіоні, там, де я проживаю, ми всі так робимо. Ніхто це не з відрами, не з бочками, ні з чим не бігає. Єдине, що я, буває, там якісь відра залишаю з водичкою на всякий случай, щоб, ну, мало ли чого. Ну, буває таке, що не буває водички, то от для цього іменно воно мені потрібно. А так, щоб іменно відстоювати та гріти воду, я ніколи цього не робила, не роблю і не буду робити. Тільки холодною водою прямо зі шлангу поливаю все своє насадження, огірки, помідори, все-все-все, що я садю. Нічого ніколи не відстоюю і не грію. І не маю такого бажання. То отаково. Так, це томат Торбей. Торбей він рожевий, він плоскокруглий і трохи-трохи ребристий такий. Дуже смачнючий, дуже його багато завжди на кущу. Але він ну, трохи такий більш пізніший, ніж ось буквально рядочок отут близько у мене. Це в мене твіст. Твіст – це червоний помідорчик. Він зростає китицями. Ось погляньте, яка китиця. І вона вся-вся, ось погляньте, вся буквально в'яже. От чим мені дуже подобаються гібриди, вони независимо від температури, независимо ні від чого. Кисточки повністю всі завжди в'яжуть. Не буває таке, що вони осипаються. Ну, по крайній мірі, скільки на моєму вирощуванню, скільки я вирощую, погляньте, всі кісточки воно зав'язали, всі, воно, томатик манюпусенький, бачите? Вся повністю кісточка зав'язала. Це червоний томатик, він більш раннього дозрівання, ніж торбей. І він такий невеличкого розміру, але його дуже багато на кущах. І отаково я вам вже показувала. Хто не бачив, як я підв'язую томати свої оці низькорослі, подивіться, на каналі у мене є, полистайте відео. Якраз для таких томатів, такого зросту, ця підв'язочка дуже-дуже вдобна. І я оці томати не пасинкую зовсім, бо вони, ну, Я не вважаю їх за потрібне пасинкувати. Пасинкую тільки високорослі, роблю їх у два стебла. Ось погляньте, яка китиця прям вообще здоровенна. Погляньте. Ось за що я вам кажу, що усі квіточки, які на гібриду квітнуть, вони вся китиця повністю завжди в'яже. Я ніколи не бризкаю, не користуюся оцими препаратами для зав'язі. Ніякими. Думала, десь роки три я думала, читала про них, але не вважаю за потрібним ними обробляти. Бо от гібриди вони самі в'яжуть. А сорти, те, що воно зав'язало, я вважаю, на мій погляд, те то той кущ і може дозріти ті томатики. То не вважаю за потрібним обробляти такими препаратами. Бо мене питали, друзі, я вам відповідаю на такі питання. Воно дуже класно пов'язалося. Це твіст червоний, це торбей рожевий. От такі во. Твіст вже десь сантиметрів, навірно, 90, а от торбей сантиметрів 80, може 70. Отаку. Оце на 14 червня. Далі, друзі, підемо. А ось окущик, бо мене питали, друзі, все я його проходжу. Друзі, я забула посадити один сорт томату, тому натикала по городу там кущики. І вони такі більш меншенькі, бо дійсно забула про цей сорт, не посадила, він мені дуже потрібний. Потім, друзі, вам обов'язково покажу. Це дуже гарний томат, дуже смачний і дуже-дуже він прикольний. Покажу вам потім обов'язково, це хай буде інтрига. Дуже він смачнючий і гарнючий. Такий, дійсно класний томатик. Так, друзі, тут в мене це такий, всі, думаю, знають, томат Бобкат. Бобкат це червоний. Він десь, от я вам казала вже, він десь 80 сантиметрів у висоту зростав у мене у минулому році. Не знаю, як буде у цьому році. Наразі він, погляньте, кущі нижчі за усі гібриди, погляньте, нижчі. Листя, кстати, друзі, у всіх гібридів майже однакове. Отаке таке товсте, зелене, велике, лапасте, як ми кажемо. Такі гарнюні, прям гарнюні-гарнюні. Бобкат – це червоний помидор. Дуже багато квітів, погляньте. Прям, ну дуже, прям на кожному кущі. Теж, друзі, його не пасинкую. Ну, в общем, усі оці низькорослі гібриди я не пасинкую. Погляньте, як класно він виглядає. Ну, прям супер. Далі, друзі, у мене отут ще два вида низькорослих. Це рожевий хапінет.
Теж, друзі, погляньте, як в'яже класно. Квітне і в'яже, квітне і в'яже. Ось. Китицями. Все китицями. Теж, друзі, його не пасинкую. Отакого він виглядає. Ой, тут треба трошки він поменшенький був, бачите, я його прив'язала, а тепер треба трохи скоригувати його на зріз. Ну, то потім все зробиться. Такого воно. Дуже він класно, бачите, квітне, квітне, квітне все. Воно, багато квіточок. Отакого. Це рожевий. Це, друзі, рожевий хапінет. Отакого він виглядає наразі. Підв'язка у мене у всіх гібридів однакова, отаково, восьмерочку, як ми називаємо її. Дуже вдобна. Отакого. Гібриди дуже плодовиті сорти, ой, дуже плодовиті кущі. Тому ця підв'язка мені найбільш подобається, вона держить самі помідори, вони не падають на землю. Їх дуже багато у гібридів. Друзі, і ще моя дуже улюблена каста. Це із усіх гібридів, що у мене тут є, це надрання. Получається, буде перша каста, потім за кастою піде твіст, і потім вже піде хапінет, торбе і усі-усі остальні. Каста отакого виглядає теж, друзі, погляньте, вона в'яже кістями і квітне кістями. Ось, дуже багато в неї квіточок і дуже добре в'яже. Так само, бачите, дуже класно всі. Кожна, кожна, кожна ця в'яже, воно там всюди томатики. Це теж червоненький томатик. Дуже його багато на кущу. Отаково, отаково, друзі, виглядає. Десь сантиметрів, друзі, 70. Отаково. Оце каста. Каста і хапінет десь сантиметрів 70. 70, може 80. А от бобкат, друзі, сантиметрів, мабуть, 60. От наразі він. Оце отаково, друзі. Ще в мене є два високорослих гібрида. Дуже мені хотілося, щоб у мене було, друзі, різного кольору іменно гібриди. І я знайшла. У нашому регіоні, друзі, дуже тяжко у магазині іменно знайти високорослі гібриди кольорові. Червоного багато усіляких. А от щоб чорний, жовтий, там у смужку, там ще якісь такі гарнюнькі, дуже-дуже тяжко. Знайшла я, друзі, жовтий Ямамото, ось високорослий.
Він біля 50 гривень 10 штучок було. Це я купувала у пакетику у роздріб. Ну, по одному пакетику, у такому прозорому пакетику, як от я торгую насіннячком, хто в мене купував, у такому пакетику я купувала в магазині «Садівник» на центральному міському базарі. Щось біля 50 гривень, 50 з чимось 10 штучок коштувало, 10 зернинок. Але зійшло тільки 5. Ось раз, два, три, чотири, п'ять. Оце 5 кущиків я цих і висадила. Ці томати високорослі, друзі, їх можна, Ямамото, він може зростати як у теплиці, так і у відкритому ґрунті. Теж я пасинкую, як він високорослий. Бачите, пасиночки я поприбирала. І у два стебла веду. За першою кістю попередній пасинок я залишаю, це буде друге стебло. Отакого. Як тільки починають виростати отакі пасиночки, я беру і їх отак от прибираю, лише пеньочки залишаю, щоб вони не зростали надалі. Отак. Просто так от ніготками. Оп, наче зрізую. Отаково в мене зростають. Вже, друзі, в'яже. Вже в'яже, це величеньке, жовтеньке, теж кістями, друзі. Буду надалі все показувати обов'язково. Ну, а це, друзі, мій, дуже його чекаю. Ні разу не бачила оці томати, якісь я вирощувала, якісь бачила у товаришів, дивилася, куштувала. Оцей томат я ні разу не бачила ні в кого і не куштувала. Це перший мій такий гібрид, який я вирощую в себе на городі, який я не знаю зовсім, що це таке. Це чорний бронзон. Хочу спробувати, обов'язково вам покажу, друзі. Теж я його веду у два стебла. Отакого він виглядає наразі. Дуже такий крепкенький він, дуже стволики добрі. Ну, у гібридів вообще стволи і листя такі дуже добротні. Він трохи пізніший за оцей жовтий високорослий, бо ще тільки квітнути починає. Ні, друзі, ні, вже ось кісточка зав'язалася чорного бронзона. Раз, два, три. Три помидори на кісточки, три квітло, три і зав'язалося. Погляньте, дуже класно, мені подобається. Ось отако квітне. Отаково, друзі. Друзі, кому цікаво, подивіться, на моєму каналі є схеми обробок томатиків моїх. Вже хімічними препаратами закінчилися обробки. Буду вже у понеділок обробляти натуральними средствами. Буду йодом обробляти вже.
Кожен тиждень там буду змінювати. Кому цікаво, полистайте, подивіться, як я обробляю від фітофтори і від шкідників. Дуже в мене в моєму регіоні така обробка допомагає прямо на 100%. Кому цікаво, дивіться, будь ласочка. Друзі, всім велике дякую за перегляди, дякую за коментарі, дякую за теплі слова. Дякую всім, всім, мої дорогесенькі, всім миру, добра, теплого та ясного сонечка та величезних врожаїв. Дуже-дуже дякую та низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, мира, добра, теплого та ясного сонечка. Величезних, величезних вам врожаїв. Слава Україні, друзі!